Коротше кажучи, ми вирішили поїхати в парк розваг. Зібралися раненько, само собою перекусили. І нарешті доїхали. Якби ви тільки знали, як я люблю парки атракціонів. Тут ми вже пішли на оглядове колесо.
Тут Зо.
З мінусів було тільки те, що була перед цим злива і вся кабінка мокра.
А.
Але що це за пірати, які води бояться? Ідемо! Я зараз тут на всіх кораблях політаю. До речі, те відео тепер моє улюблене.
Таю.
А це якісь мілашки дівчатка мені позували в камеру. Пш-пш, польот нормальний. А далі це жесть. Просто... <laughs> Просто подивіться на моє обличчя. Я думаю, з цього відоса можна робити сплошні меми.
Я.
І на таку штуку сходили там, де нас знудило.
І. Гонщик.
Гонщик нелегальний. А тут я просто пан Крабс.
А.
Money, money, money. Ця штука — це просто ульот. Я на ній каталася аж три рази. Та й взагалі, мабуть, не тільки на ній. У нас в Кіровоградській області називали це орбітою. По-моєму, так. Але це такі круті емоції просто. А це ми вже третій раз пішли на цього дракона.
А то.
І тут знову почався цей дощ.
О.
О, а це найстремніше, що я бачила в своєму житті.
І.
І звісно, що ми туди пішли. І не раз. Тому що що? Юля трошечки причмелена. Ще трішечки.